Вітаємо вас на каналі Правильне електроживлення. Мене звати Олег, і сьогодні ми вам покажемо, як обмежити генерацію для мережевого інвертора Solis на прикладі 30 кВт моделі. Для того, щоб змінити потужність генерації для мережевого інвертора Solis, необхідно зайти в налаштування, натиснувши кнопку Enter. Далі перейти у пункт Advanced Setting та ввести простий пароль 2010, натиснути двічі кнопку Down донизу, далі натиснути Up догори одиничка і натиснути кнопку Enter. Далі переходимо у пункт Power Control і знаходимо пункт Output Which Restore. Натискаємо кнопку Enter. Бачимо, що у нас стоїть 110%, тобто 30 кВт інвертор генеруватиме на даний час 33 кВт. Для того, щоб він генерував 30 кВт, необхідно, щоб тут було 100%. Натискаємо кнопку Down донизу і виставляємо 100% або кому треба 99, 98, вже можете самі експериментувати. Та натискаємо кнопку Enter. Градієнт 20-30 неважливо, лишається без змін. Натискаємо кнопку ще раз Enter. Все, дані засвоєні. Можемо ще раз переконатися, чи все вірно зробили, чи інвертор зафіксував дані. Заходимо ще раз в Power Control, Output Which Restore і бачимо, у нас стоїть 100%. Важливо, щоб обирали саме Output Which Restore, а не просто Set Output. Ну, якщо вас буде цікавити консультація, вибір обладнання чи співпраця з нами по гуртових цінах, звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення», будемо раді вам допомогти.